Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас наступна сутичка, режим Кривава битва. Опоненти наші побратими. Ukraine Hearts, вітаємо їх. Ось такі в них оборонки. Доволі таки потужно все виглядає. Тут ми вже програли, скоріш за все. У них 4 удари, у нас 12, і різниця дуже велика, майже 1000 очок, 800, там 700 з копійками. Ну, давайте спробуємо. Так, що ж, взяв ось таку команду. 4-1. Флаг потрібен для захисту. Але бачу, що з камінчиками, ну, взагалі, така ситуація. Добре, давайте четвірку, хоч якесь комбо буде. Так, жовті є. Можемо, в принципі, сладга зарядити. Єдине, що лейн вкраде в когось, це 100%. Але вже як є. Добре, давайте тут трійку прокинемо. Угу. Трішки зелених почали з'являтись. Прокинемо жовту трічку, то зелений уїде, там буде трійка і там трійка. Ну добре, давайте. Ну це комбо взагалі зайве. Комбо зайве, але вже як є. Так, ну це ми чистимо. Як би нам швидко зібратись. Як би швидко зібратись. Швидко ніяк не вийде. Немає такого ходу, щоб комбо зелених полетіло. Добре, давайте тут трічку заберемо обережно. Це ще контра. Це вкрав вже в нас. Ну, прийдеться через усуну прокидати. Ага, ось ще трійка. Так, добре зарядилися, але б'є усун. Добив все ж таки мені. Добив мені Гренделя мого.
Лев під танком. Скільки в нього ще буде той танок? Три ходи. У мене скільки? У мене два. Якось дивно це виглядає. В мене два ходи, в нього три. Ну, добре, все одно будемо бити. Ну, давайте сюди поставимо резонанс тоді. Вдаримо романчиком. Ухилився все ж таки. Ну, це прийдеться бити. Лейн, лейн. Добре, давайте Усуну заберемо. Так, резонанс працює. Два ходи осталось, залишилось. Давайте, може, в цього то тепер вдаримо і ось так прокинемо. Угу. Так, та від'їхала. Ну, ще один хід. Давайте ось так обережно прокинемо. Зараз він виходить. Ну, будемо бити. Він ще й ухилився. Добре, давайте зелені. І все, закінчили. Чудово. Ось такий другий тапочок взяв червоних і жовтих. Так. Дівані вже трішки сповільнили, це добре. Але камінчиків знов недостатньо. Давайте ось таке комбо пошукаємо, там ще жовтий. Так. Угу. Можна трієчку жовту в неї скинути, поки вона не на максимумі. Нас теж ці мільки вже сповільняють. І як би ті жовті зібрати? Добре, давайте ось таке комбо червоних. Все ж таки ми її не добили. Так, в контру вдарили, це чудово. Так, хто нам тут більш небезпечний? Напевно, мілька. Мені більш за все не подобається. Давайте ось так. Не хотілося туди бити, бо там той, ну він ще довго буде заряджатись, тому давайте вдаримо. У нас регінка на повному заряді, то зараз буде там травління. Добре, і ось так прокинемо жовтий, зарядимо.
Ось контру не хотілося б отримувати. Угу. Так, ну, теоретично можемо перечекати, скільки ходів. 4 ходи. Давайте, можливо, цього доб'ємо. Так, вмикаємо газель. Пошукаємо тут червоний. Жовтий доїхав. Ось і червоний. Ось так, щоб задіспелити Регінка, якщо вона вижила. Ну що ж, Регінку віддаємо, діспелимо і добиваємо. А, навіть Регінки вистачило. Чудово. Так, ось такий суперник Сартана неприємно. Взяв фіолетових і взяв синіх. Чистка потрібна, бо в мене є тут травління, а тут два мультика. Чи навіть не мультики, а скляні. То вони будуть відображати моє травління. То взяв ось так, щоб чистка якась була. Наче щось і фіоли є, і сині якісь маємо, але трішки підняти не можу. Ну, давайте ось так прокинемо. Жовтий кріс, жовтий кріс. Ну, добре, давайте. Треба чистити поле і треба, щоб Сартана сходила в Крампуса, поки він є. Давайте так, буде четвірка фіолів. Угу. І повинно нам вистачити для Дівайні і лорда. Так, б'ємо сюди. Він повинен поставити слимака. І ми зараз його вдаримо. Так. Травління. Тихо, це трішки зайве. Скільки зеленого? Так, сартана. Угу. І коврик б'є. Ну, нехай. У нас для цього є айно. Чистимось. Так, сповільнили. Давайте бафнемо трішки атаку. І якби нам дві трічки зібрати фіолів. Трійку бачу, а більше не бачу.
Там пошукати. Давайте ось так обережно, може знизу доїде, не доїхав. Так, поки Крампус тримається. Давайте так. І спробуємо поставити, ну, напевно, ну, цей зараз від'їде, напевно. 196, ну так. Давайте вдаримо в Сартану. Може, все ж таки сліпота буде на неї. І ось так прокинемо, там заберемо два фіоли. Так, все, Крампус від'їхав. Давайте так. Треба, напевно, Сартаною добивати, бо вона розбере мене. Хоча там і ті неприємні. Так. Сартану забрали. А далі що? Десь би фіол ще знайти. Давайте ось так прокинемо. Ось вони. Тихенько. Зарядимось. Б'ємо сюди в скриньку. Так, травління повісили, це чудово. Так, то сліпоту може повісити. Давайте спробуємо його добити, якщо він не ухилиться. Не ухилився. Так, скринька від'їхала добре. У нас нічого немає, ніякого травління. Давайте так. Ось так. Ай, трішки неправильно сходив. Ось фіоли. Це мінус лорд. Але в нас залишається дівання. І ця сирена. Може і вистачить. Не вистачило трішки. Ну, добре, шукаємо ще трічку фіолів. І, сподіваюсь, доб'ємо. Так, да, ой, там комбо велике полетить. Але вже як є. Так, фіоли. І добиваємо. Так, тут трішки довго вийшло, але Так, беру ось таку команду, синю з червоними. Фергуса беру проти індусів якраз. Ну, Біма проти дяочань, щоб міньйонів пробивати сильніше. Ну і Діспел потрібен проти лікуя і проти цього жовтого. Так, камінчиків багато, червоних. Щось трішки синіх маємо. Давайте ось так спробуємо, може Кріс. Угу. Так, цього сповільнили. Це добре, прокидаємо. Поки в нього можемо прокидувати. Але треба потім буде зарядити синіх. Так, червоні повинні дозарядитись. Угу. Ох, ну так, тички дуже болючі йдуть. Добре, давайте, напевно, сюди вдаримо і ось так прокинемо. Четвірку, там ще трійка. Трішки зайве, але вже як є. Тихо, тихо, тихо. Як вони критують. Так, тепер будемо, напевно, вдаримо сюди. Трішки не вистачило. Так, ну у нас є Фергус. Давайте ось так. Нехай буде той паразит. Біму трішки клювати. Можна спробувати взірвати синю бомбу і добити лікуя. Червоних. Може нам вистачить червоних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. До речі, нам вистачає. Давайте ось так. Б'ємо сюди. Угу. Ну, залишилась тепер одна діочань, то вона вже, ну, нічого нам не зробить. Поставить свого міньйона. Але це їй вже не допоможе. Давайте Пеперблю.
І ось так. Все чудово. Що ж, взяв ось таку команду синьо-фіолетового проти робота, проти кішок. Тут вони не відроджуються, тому трішки простіше. І що ми маємо? Ми бачимо два фіолетових камінчики. Ну, це вже дуже невдала полянка. Але синіх є. Трішки є синіх, але нам не вистачає. Нам треба 7 камінців для усуна. Добре, давайте ось так. Там буде бімба, один камінчик зможемо забрати. Ось так. Може, фіол там знизу. О, червоний закрився. Ага, ось і фіолет. І синенький доїхав. Чудово. Так, ну цей б'є двічі, тому не хотілося б поки його заряджати. Давайте ось так обережно. Ну як же ж так ти доїхав? І поставить зараз міньйонів. Так. Таун там спав, спав. Що ми робимо? Ну, в першу чергу діспелимо. Так, мороз на кота не лягає. Хто нам більш неприємний? Напевно, лікуй, скоріш за все. Там ми прикриємось. Так, задіспелили, де змогли. Тепер робимо ось так. І хай вже мороз потихеньку розповсюджується. Напевно, вже є сенс прикритись оніком. Угу. І де б нам фіолетові знайти? Два камінчика через дві бімби, то я бачу, але того замало. Добре, давайте тоді сині збирати. Погано, що це через цього робота, що він знову може вдарити. Та й Вернікс теж неприємно. Але нам треба їх ловити. Давайте ось таке комбо запустимо, там зберуться сині. І фіол переїхав. Так. Ухилився чудово. Зараз знов буде контра. Так.
Угу. Він сам від катри від'їхав. Так, знову діспелимо. Угу. Тепер це вийшло. Прикриваємось оніком. Може, цього китайчика і вдарити, чи нехай він вдарить, він кріти поставить. Як би нам ті фіоли зібрати? Ну, прийдеться прокидати. Давайте та. О, чудово, чудово. Навіть трішки забагато. Але вже як є. Так, все, Онік від'їхав. Онік від'їхав. Давайте бити сюди. Треба котика цього добивати. Так. Так. Тут прокинемо жовті, щоб була трічка. Так, лікуй. Може, йому синього вистачить. Вистачило, ще й фіол доїхав. Взагалі ідеально. Б'ємо сюди, тут прокидаємо. Добиваємо, напевно. А, ми б'ємо ось так, тому теж прилітає. Ага, і ось так. Так, чудово. Тут теж впорались. Подивимось. Так, взяв ось таку команду неоднозначну проти Араміса. Ну, тут дуже потужна оборона. Араміса бити то таке собі ще задоволення. Тому хотілося б якось від Дарка, від Соломеї відіграти. Ну, що, зелені прокинути, червоний далеко уїде. Ну, там буде трічка зелена чи червона в шаріфа. Але це таке собі теж. Але нижня трієчка роз'їдеться. Ну, там зможемо підняти потім. Добре, давайте так. Угу. Воно само піднялось. Так, давайте тут прокинемо. Соломею чекати не будемо, нехай вже вона буде пробивати. Так.
Раміса зараз вдарить. У нас теоретично є зарядка Брамбла. Є зарядка Брамбла, але мені треба фіоли. Добре, давайте трійку в Дагра прокинемо. Так, ну вони ж не діспелять. Не діспелять. Так, що ж далі? Де ж знайти ще фіолів? Єдине, що він ці захисти ставить, прикриття. Ось це мені не подобається. Добре, давайте ось так ще прокинемо. Теоретично треба Брамбла заряджати і чекати, щоб він мені ману накидував. Якось так. Тоді це треба робити обережно, бо Дагор вже теж майже заряджений. І цей новенький, як його там, Домінік. Добре, давайте тут прокинемо. Домінік буде бити, він ставить травління. Тихо. Ну там вже і Дагор, і шарів готується, а Соломея вже скінчилась. Так, а він не поставив чомусь нам. А, він був на першому заряді, він на першому не ставить. Давайте ось так прокинемо. Не витримає і цей поставив захисні стяги. Прикриття чудовиська не витримав. Добре, тоді так, так.
І шериф, ну шериф мене знищить. І Дарк слабенько щось відпрацював. Цих захист. Добре, давайте тоді проб'ємо. Ну, Дарк, Дарк, що ж ти так відіграв слабенько. Давайте так. Може, Соломея встигне зарядитись. Ні. І він два рази в неї влучив. Ну тут. І ось вони червоні, і фіоли приїхали вже тоді, коли це вже запізно, на жаль. Ну, що ж, нічого страшного. Все одно ми тут не перемагали, тому ось дивіться, яке чудове комбо полетіло. Але Араміску все ж таки не добили. Добре. Гарна оборона була. Так, давайте подивимось, скільки ми набрали. Ну, 311, майже, майже. 6 шотів, але не вистачило. А суперники, побратими наші, 6 шотери є. У нас, на жаль, напевно, немає. Трішки не вистачає. Ну, ось так виглядає топчик. Два удари в них. У нас вже 0. Це був мій заключний удар. І ми тут, на жаль, програємо. Ну, нічого. Вітаю з перемогою. Дякую за гарну гру. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.